Провідник – це не рятівник. Він для чого провідник на дошки садху? Що це за професія? Для кого? Провідник – це не рятівник. Він не дістане тебе з прірви, не врятує, не нав'яже свою думку. Провідник – це той, хто проводить, м'яко проводить, підсвічує тобі вирішення твоєї ситуації і допомагає тобі проблему перетворити на позитивний досвід вирішеної задачі. В контексті однієї практики з провідником ти можеш простояти просто довше, тому що провідник може знайти ось цю мотивацію, і ти через провідника її розкриваєш для себе, і вона набуває цінності. Тому з провідником, ну, дійсно стояти легше, простіше. Особливо в перші свої практики я раджу ходити з провідником. Провідник сам не знаходиться в цій проблемі, він над нею, він зовні, тому він може ясніше бачити ситуацію зі сторони. Найкращий провідник – це ти сам. Просто буває таке, що ми дуже сильно глибоко сидимо в якійсь ситуації і не розуміємо, які кроки зробити першими. І провідник може в цьому допомогти.